Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються із слів. Слова поділяються на склади та на звуки, а звуки бувають голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати слухати звуки нашої мови, розмовляти про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися визначати та позначати склад, який звучить найголосніше. Цей склад ми називаємо наголошений. Давайте згадаємо, як можна визначити наголошений склад. Потрібно це слово промовити з запитальною або окличною інтонацією. Наприклад, Ліна або ж Ліна. Скільки складів у слові Ліна? Так, два склади. На який склад падає наголос? На перший. Можемо сказати, що перший склад наголошений. Пропоную послухати віршик. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору для цього двору. Речення, яке читається особливо голосно, з особливим відчуттям, називається окличним. Воно вимовляється із підвищеною інтонацією. Які речення у нашому віршику читаються з особливим відчуттям? Снігу, білий сніжку. Так, речення посипай доріжку. Сніжок приносить радість, особливо для дітей. Він обіцяє розваги, катання на санчатах, ліплення снігової баби. Розділовий знак, який ставиться в кінці речення для висловлювання радості, обурення, заклику до сильного почуття, тривоги, називається знаком оклику. Знак стрункий, неначе шпичка чи худенька одиничка. Він у захваті весь час. Гей, ура, оце так клас!
Романтичну вдачу має, від захоплення стрибає. Це знак оклику, й тому ми радіємо йому. Написала вірш Любов Яковенко. Пропоную скласти окличне речення. Це досить просто. Такі речення вимовляються з підсиленою, напруженою інтонацією. Наприклад, новорічна ялинка сяє вогниками. Малята, складіть схему речення самостійно, а потім перевірте. Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо одній лінією. Слова назви дій предметів так, позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів правильно, ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення так, це вертикальна рисочка, а кінець позначаємо крапочкою або знаком оклику. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Давайте зараз разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Послухайте віршик. Відпускав козак кремезний чуб на лобі довжелезний, оселедцем називав і за вухо закладав. Чуб оцей не задля вроди, а ознака його роду. Кожен знав козацький рід, прославляв ще пращур дід. Про що розповідається у віршику? Так, про козака. Що він відпускав? Так, оселедець. Оселедцем називають чуб у козака на голеній голові. Він додавав козакові войовничості та мужності. Не всі на січі могли носити оселедець. Брехунам, боягузам і злодіям заборонялося. У наш час теж можна зустріти чоловіків з такою зачіскою.
Діти, давайте розглянемо слово оселедець. З якого звука воно починається? Зі звука О. А у слові козак де знаходиться звук О? На початку, всередині чи в кінці? Слухайте уважно. Козак. Так, всередині слова. Давайте разом вимовимо О. Чи є перешкоди вимові? При вимові повітря вільно проходить через ротик, не зустрічає перешкод. Звук О голосний. Звук О позначається літерою О. Літера О буває велика і маленька. Ось велика і маленька літери О. Давайте їх розглянемо та надрукуємо в зошиті. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Виводимо літеру О. А тепер давайте порахуємо, скільки складів у слові оселедець. Подивимось спочатку, скільки голосних звуків. Чотири. Значить, і складів теж чотири. Скільки голосних звуків у слові, стільки ж і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Оселедець. Куди був наголос? Правильно, був на третій склад. Третій склад у нас наголошений. Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова лоб. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові лоб – звук Л. Він який? Голосний чи приголосний? Приголосний. А приголосний твердий чи м'який? Твердий. Значить, ми його позначаємо як? Правильно, однією рисочкою.
Та під низом пишемо літеру Л. Другий звук у слові лоб – звук О. Він який? Голосний. Позначаємо його кружечком. Внизу пишемо літеру О. І останній звук у слові лоб – звук Б. Він який? Приголосний чи голосний? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою та пишемо літеру Б. Розглянемо з віршика слово врода. Що воно означає? Врода – це краса, сукупність зовнішніх рис, фізичних якостей людини, які справляють приємне враження. Зачіска – оселедець не задля вроди у козака, а ознака його козацького роду, що він українець. Можна сказати, вродлива дівчинка, вродливий хлопчик. Викладемо звуковий аналіз слова врода. Перший звук у слові врода – звук В. Він який? Приголосний чи голосний? Приголосний. Позначаємо однією полоскою. Другий звук в слові врода – звук Р. Він який? Твердий чи м'який? Правильно, він твердий. Позначаємо однією рисочкою. Третій звук у слові врода. Звук О. Він який? Голосний чи приголосний? Він голосний. Позначаємо кружечком та пишемо літеру О. Четвертий звук у слові врода. Звук Д. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою і пишемо літеру Д. Останній звук в слові врода. Звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру А. Давайте разом прочитаємо слово врода.
Діти, скільки складів у слові врода? Два склади. А давайте з вами визначимо, який склад наголошений. Врода. Правильно, перший склад наголошений. Малята, пропоную прочитати слова та знайти зайве. Вікно, скло, балкон, оселя, будинок, подарунок. Малята, подумайте і знайдіть зайве слово. Надрукуйте його в зошиті. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!